Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш Павла Тичини «Гаї шумлять». Зараз я прочитаю вірш повністю. Послухай уважно. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Починаємо з першої строфи, читаю її для тебе повністю. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Далі вчимо по дві строчки, кожну я повторюю три рази. Повторюй за мною. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Гаї шумлять, хмарки біжать, гаї шумлять, хмарки біжать, гаї шумлять, хмарки біжать. Милуюся, дивуюся, чого? Милуюся, дивуюся, чого? Милуюся, дивуюся, чого? А тепер давай прочитаємо всю строфу разом. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Ти молодець, в тебе вже добре виходить, але у кожного свій темп вивчення віршів. Тому якщо тобі щось здається складніше, повернись по тайм-коду в описі до відео і повтори це ще раз. В тебе точно все вийде.
А тепер переходимо до другої строфи. Я прочитаю її для тебе повністю. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Далі вчимо по дві строчки. Кожну з них я повторю три рази. Повторюй за мною. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами. Над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Гей, дзвін гуде, думки пряде. Гей, дзвін гуде, думки пряде. Гей, дзвін гуде, думки пряде. Над нивами, купаючи мене, над нивами, купаючи мене, над нивами, купаючи мене. А зараз я прочитаю всю строфу повністю. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Ти молодець, в тебе вже добре виходить, але у кожного свій темп вивчення віршів. Тому якщо тобі щось дається складніше, повернись по тайм-коду в описі до відео і повтори це ще раз. В тебе точно все вийде. Тепер ми переходимо до третьої строфи. Я прочитаю її для тебе повністю. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Далі вчимо по дві строчки. Кожну з них я повторю три рази. Повторюй за мною. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи.
Співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Я йду, йду, когось все жду. Я йду, йду, когось все жду. Я йду, йду, когось все жду. Співаючи, під тихий шепіт трав. Співаючи, під тихий шепіт трав. Співаючи, під тихий шепіт трав. А тепер я прочитаю тобі всю строфу повністю. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Ти молодець, в тебе вже добре виходить, але у кожного свій темп вивчення віршів. Тому якщо тобі щось дається складніше, повернись по тайм-коду в описі до відео і повтори це ще раз. В тебе точно все вийде. А тепер ми переходимо до четвертої строфи, я прочитаю її тобі повністю. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото, поколото, горить тремтить ріка, як музика. Далі вчимо по дві строчки. Кожну з них я повторю три рази. Повторюй за мною. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото. Мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Щось мріє гай, ген неба край. Щось мріє гай, ген неба край. Щось мріє гай, ген неба край.
Мов золото, горить тремтить ріка, як. Мов золото, горить тремтить ріка, як. Мов золото, горить тремтить ріка, як. А тепер я читаю для тебе всю четверту строфу повністю. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Ти молодець, в тебе вже добре виходить, але у кожного свій темп вивчення віршів. Тому якщо тобі щось дається складніше, повернись по тайм-коду в описі до відео і повтори це ще раз. В тебе точно все вийде. Ми з тобою вивчили всі чотири строфи цього вірша. Тепер давай прочитаємо його повністю. Поїхали! Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Це був вірш Павла Тичини «Гаї шумлять». Він непростий для вивчення, але в тебе все вдалося. Лайк, підписка та давай разом вчити вірші легко.